По тому, що, зокрема, відбувається всередині нашої столиці. Отже, в Київраді зареєстрували проєкт рішення про продаж житнього ринку. Ми пам'ятаємо, це взагалі історична будова. Це один з економічних центрів міста, найдавніший діючий ринок столиці. Ринок вже давно потребує капітального ремонту. Ну, ті, хто там перебували, вони дійсно могли бачити це на свої очі. Але активісти побоюються, на його місці може з'явитися якась така чергова забудова. Ну, абсолютно всьому цьому розбирався наш повноважений та надзвичайний народний інспектор Олександр Саюн. Зараз він нам розповість, що там буде: новий ринок або нова забудова. Олександре, тобі слово.
Вітаю вас, колеги, вітаю глядачі проекту День Live. Так, просто зараз ми перебуваємо на Подолі, наша історична унікальна місцевість, яку постійно хочуть перебудувати, знести історичні будівлі, пам'ятки архітектури, як це і іноді відбувається і тут, і у різних районах нашої столиці, і звести тут нові багатоповерхівки, можливо, житлові комплекси, торгівельні центри, бізнес-центри. Але дійсно активісти, такі кияни, вони проти цього, бо ми всі розуміємо, що на Подолі є своя атмосфера. І, до речі, генеральний план міста ось на Подолі, він зовсім відрізнявся від тих чи інакших районів. І саме ось тут створювалися архітектором, головними архітекторами нашої столиці, відповідні будівлі у відповідному форматі. Ми всі знаємо, які тут будиночки. І ось, до речі, нещодавно з'явилася інформація, казали мої колеги, що хочуть вже продати і Житній ринок. Ну, принаймні, так стверджує в соціальних мережах голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації Геннадій Кривошея. Каже, що Житній ринок наразі перебуває у занедбаному стані, потребує капітального ремонту. Ну і ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб поспілкуватися з працівниками, дізнатися, чи знають вони щось про майбутній продаж, тендер через Прозоро, а також подивитися, в якому ж стані перебуває сам Житній ринок. До речі, якщо ви не знали, Житній ринок – це він дійсно саме найдавніший діючий ринок у столиці, і початок його роботи розпочався ще за часів Київської Русі. А от ось цю вже споруду звели у 1980 році. І, до речі, ось ми бачимо, що до 1500, саме до такої річниці функціонування цього ринку, зробили таке спеціальне відповідне пано від саме історичних часів і до сьогодення. Ми можемо побачити. І, до речі, ви знаєте, є такі певні деталі, які мені просто вперше сьогодні зараз кинулись в очі. Я постійно відвідую Житній ринок, і ми, журналісти, постійно сюди приїжджаємо, але це я побачив сьогодні вперше, бо до прямого ефіру обдивлявся.
Саме який же стан цього ринку. І ось що ми помітили. Ми помітили, що тут є спеціальні такі вивіски, де ми можемо побачити Ленінград, де ми можемо побачити Нева, Новгород, Смоленськ. Тобто ми бачимо, що мало того, що воно все російською, ну ми розуміємо, що тоді українською не досить місцева влада використовувала. Але просто зараз ми бачимо, що третій рік повномасштабного вторгнення Росії, декомунізують то, декомунізують це. Але ось тут, на Житньому ринку, досить таки популярне місце на Подолі, де постійно приїжджають наші гості з усієї країни, а також іноземні. І вони постійно ось тут перебувають, тому що це історична місцевість, саме з цього можна розпочинати своє знайомство із столицею. І ось, будь ласка, воно ще досі, досі висить. Я думаю, що не потрібно якось перепродавати, зносити, бо подейкують активісти побоюються, що дійсно ось продадуть ринок і вже тут щось швидесенько щось та й знесуть, зведуть. Ну, знаєте, як це було ось, наприклад, на Либідській станції метро ми приїжджали і показували вам у прямому ефірі проєкту «День лайв». Там є спеціальна така тарілка, і зараз її забудовують, а хотіли її навіть вбудувати. І, відповідна місцева влада дала погодження на це, але активісти продовжують боротися ось з цими незрозумілими загалом рішеннями. Що ми можемо загалом також тут побачити? Ось тут є ще розміщена реклама, вона переважно стосується самого Житнього ринку. Також ми бачимо, що є відповідні камери, але дійсно, воно, знаєте, ось вже ми бачимо, що тут є такі, знаєте, елементи радянщини, які б хотілося б вже виправити. Ну, я хочу вас запросити ось сюди всередину, для того, щоб ми побачили, яка тут ситуація. Давайте будемо, оператор, ось тримайте, щоб ми тут подивилися, як загалом, чи можливо щось тут вже відпадає, як нам кажуть, що такий вже плачевний стан, що прости господи. Ну і також щось хотілося б поспілкуватися з працівниками, дізнатися, як загалом вони ставляться до, можливо, майбутнього продажу, чи щось вони взагалі таке чули. Вітаю вас, я Олександр Саюн, Новини Лайв. Слухайте, у мене таке питаннячко до вас. Ось кажуть, подейкують, що Житній ринок хочуть продавати. Чи знаєте щось про це, чи ні?
Ні, нічого не знаю.
А як би ви ставились до продажу житнього ринку?
Дуже погано.
Чому саме?
Надо, щоб він працював, щоб ми тут дуже багато робочих місць. Він потрібен нам.
І нам він також потрібен. Підкажіть, будь ласка, кажуть, що в занедбаному стані, що потребує капітального ремонту. Ви як працівник, що можете підтвердити чи спростувати?
Ну, капітальний ремонт потрібен. Можна вийду.
Ага, все, дякую вам, бажаю вам гарного дня, дякую, що долучилися. Давайте трішечки далі пройдемося. І дійсно, ось ми бачимо, що ось продавчиня нам сказала, що проти продажу. І давайте ось ми заходимо одразу, піднімаємо голівоньки, і ми бачимо, що на стелі є такі потьоки, і вони дійсно не поодинокі такі випадки, і все ж таки бачимо, що вони є по всій стелі.
І дійсно, ви знаєте, це мінус, тому що це може стати грибком. Вітаю вас, я Олександр Саюн. А ви хто?
Подождіть, зайдіть в адміністрацію.
Ви хто?
Чекайте.
Ви зараз заважаєте роботі журналіста. Будь ласка, не заважайте.
Ні, стоять.
Не треба мені казати стоять.
У нас директор не розрішає знімати по громадське.
Я ще раз повторюю, це громадське місце, ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Зайдіть до директора, директор, почекайте.
Я сказав, ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Ні, ми не перешкоджаємо, но сперва дайте директор не розрішає.
Будь ласка, не чіпайте мене і не заважайте. Ми бачимо, що у нас є все ж таки такий дах, там потьоки, і воно дійсно може спричинити якісь певні грибкові інфекції, а воно все ж буде впливати на продукти і все ж таки також на працівників. А ви чули, що житній ринок хочуть продати?
Да, ми чули, но
Як ви до цього ставитесь?
ми негативно ставимо. Негативно.
А чого ви погано ставитесь?
Потому що нам всього Ринок должен працювати, і люди, які... О, Руся, зайди, вони хочуть знімати.
Добрий день. Ось і ми кажемо про те, що не треба нас звинувачувати у несанкціонованій зйомці.
Несанкціонована зйомка. Ну як це? Ну ви ж не спитали, ось от адміністрація.
Ми спитали у людей, нам люди дозволили.
Не треба люди, є представники адміністрації.
Люди – це у нас влада. І, будь ласка, ми прийшли, тому що ми дізнаємося.
От представники адміністрації, от адміністрація дозволяє, тоді, да, будь ласка, знімайте, а так не знімайте.
Будь ласка, не заважайте журналістській діяльності. Трішечки далі пройдемося. І ось ми бачимо, що ще одні продавчині, які ось, до речі, заважають, перешкоджають журналістській діяльності.
Ви не перекручуйте, ви не перекручуйте, тому що як наша влада, не перекручуйте.
Ось, будь ласка, подивіться на них. Вони також проти виступають. Не треба порівнювати, не треба зараз, будь ласка, кричати.
Не перекручуйте те, що не було. Є, ми не кричимо, є определенні норми.
Ви зараз перебуваєте у прямому ефірі. У мене вже запокладало вуха. Вам тут, я так зрозумів, найбільше всіх потрібно.
Я бачу, вам закладені ще.
І ось ми трішечки далі давайте пройдемося. Ось продавчиня ось така досить голосиста. Ось їй потрібно було б, знаєте, у народному ансамблі заспівати. Оце було б дуже круто. В неї вона б могла. І ось ми хочемо також продивитися трішечки далі. І ось вона також виступає проти саме продажу житнього ринку. Каже жінка, що там нам заплатили, нам ніхто не платив. Ми щодня висвітлюємо суспільно-політичні теми, і якщо ви слідкуєте за нашими ефірами, ви точно знаєте, що ми сюди прийшли для того, щоб показати вам, в якому справді ринок перебуває стані. І ми проти продажу житнього ринку, тому що це історична місцевість. Але ми зараз через ці прямі ефіри можемо закликати місцеву владу, щоб його дійсно відремонтували. І ось всі ці продавці і наші люди, кияни та гості, могли відвідувати вже оновлений житній ринок, а не зведений якийсь торгівельний центр черговий. Тому, будь ласка, давайте не будемо ось робити всі ці висновки. Ось ми можемо також подивитися, що на другому поверсі там є чоловічий одяг. І дійсно, ось знаєте, що я можу сказати? Тут дійсно велика площа. І ось тут збудували такі більш-менш такі новенькі павільйони. Тут, як завжди, ми можемо побачити ось такі торгівельні точки. І дійсно, ви знаєте, ось і начебто все ж непогано. Бачимо, що стеля трішечки підтікає, але ось подивіться трішечки далі туди. Бачимо, що там ось якісь драбини, можливо, якісь хотіли вести ремонтні роботи, можливо, якось підтримують. Але ось подивіться, трішечки далі, трішечки далі. На другому поверсі бачимо таку певну захисну стрічку.
Її вивішують, коли там, наприклад, є якісь певні дорожні ремонтні роботи. І ми бачимо, що дійсно там ніхто зараз не торгує, що цікаво. Але бачимо, як, подивіться, оператори, якщо можна приблизити, так, знаєте, одиноко, несамовито затаївся там голуб і очікує, можливо, на якісь певні смаколики і спостерігає за роботою наших саме працівників, наших людей. Ми приїхали на Житній ринок, це Подол, історична місцевість, зустріли тут продавців. Вони проти продажу, бо саме ось подейкують, що можуть продати, і саме підготували всю документацію. Також ми побачили, в якому стані він перебуває. Так, дійсно, навіть продавці кажуть, що потребує капітального ремонту, бо стеля, ну, знаєте, ще років 10, і вона дійсно може провалитися, але обережніше. Ми всі розуміємо, в яких ситуаціях ми зараз перебуваємо. І дійсно, ми закликаємо місцеву владу все ж таки провести капітальний ремонт, і самі продавці цього жадають і бажають. І, зокрема, ми розуміємо, що зараз завдяки робітникам, завдяки ось таким ринкам наші люди можуть все ж таки купити, придбати продукти на ті кошти, які в них є. Ми приїхали і залишаємось тут на місці. Якщо що ще побачимо, обов'язково будемо повідомляти у проєкті День Live. Колеги, вам слово.
Кореспондент, ведучий новин Live у проєкті зараз із включенням у День Live. Дякуємо за твою роботу. Так завжди от стараєшся показати, що і як, у чому проблематика, врятувати в тому числі і тих продавців, яким може на голову, не дай Боже, щось звалитися, а вони ще й хейтять. Сашо, ми дякуємо тобі за твою роботу, дякуємо за твою настирливість, так і наполегливість у цій роботі. Олександр Саюн з нами був на прямому зв'язку із Житнього ринку.